На українському ринку з'явиться найбільший спортивний рітейлер. Національна мережа гіпермаркетів «EpicentrK» підписала ліцензійний договір про партнерство зі швейцарською компанією «INTERSPORT». Україна стала сорок п'ятою на карті відомої торговельної мережі.
I'm sure we have the right partner.
Я певний, ми обрали правильного партнера з його знаннями і з тією мережею роздрібної торгівлі, яка функціонує, з його пристрастю до спорту, плюс досвідом та знаннями Інтерспорту, ми непереможні.
So with his knowledge, his existing retail network, his passion for sport, plus the Intersport concept, we are unbeatable.
Наша співпраця з Інтерспортом подарує нашим покупцям ще більше можливостей вибирати якісні спортивні товари відомих брендів та реалізовувати концепцію «Спорт для людей».
Our cooperation with Intersport will uh, give our consumers more opportunities to choose among high quality sports goods produced by famous brands and to implement the concept sports.
Засновники «Епіцентру» розповідають, переговори про ексклюзивне представництво тривали понад рік і діляться планами за три роки відкрити в Україні п'ятдесят магазинів «INTERSPORT».
Ми усвідомлюємо всю відповідальність і всі ті сподівання, на які, які покладені на нас нашим партнером. Я ще раз хочу подякувати нашим партнерам, і я все-таки думаю, що вони вибрали правильний вибір.
Понад чотири тисячі киян та гостей столиці взяли участь у забігу Хрещатиком на честь партнерства двох видатних компаній.
Такие мероприятия очень э, стимулируют заниматься спортом, потому что даже если ты не придешь, не прибежишь на первое место, у тебя будет стимул заниматься больше, чтобы на следующем забеге улучшить свои показатели.
Організатори обіцяють наступного року ще більше сюрпризів та кількість учасників. І переконують, співпраця з «Інтерспортом» відкриє нові можливості для розвитку спорту в Україні та популяризації здорового способу життя.